І ще покажу, що ж замовили у мене клієнти, ну і, звичайно, я. Нас дали додаткові акції на деякі товари, і клієнти вирішили скористатися. А саме ось такий шампунь Ботанік Кропива. Це мій най-найулюбленіший шампунь. Я ще користувалася з чайним деревом, мені сподобався, але чомусь через деякий час мені він непоганий, не скажу, що він поганий, але немає того результату, як після ось цього кропива. Клієнти мене замовили один, в мене був мій, ще не початий я занесла, і ще вони замовили один. Ну і, звичайно, ще я придбала для себе. Ще акція не закінчилась, і я відчуваю, що я ще його собі придбаю. Також для клієнтки сподобалась ось така зубна паста. Це в нас менший об'єм 50 мл, там іде ще більший. Клієнтка вподобала і вирішила знов придбати. І ще в мене замовили ось таку тональну основу. Я давала пробний зразок для клієнтки. Вона була просто в захваті від пробного зразка. Каже, замов для мене саму тональну основу. Ось таке невеличке, звичайно, замовлення клієнтів, але в нас вже дали додаткові акції до Чорної п'ятниці, тому будемо замовляти, уже є деякі замовлення клієнтів. І покажу, що ж потім замовили у мене клієнти.